Вітаємо всіх на нашому воркшопі. Ми вирішили, що чом би і не зробити невеличке продовження. І сьогодні лаконічно, мінімум води, максимум якихось конструктивних зразків показуємо вам, як підготувати урок з іноземної мови в Miro. Юлічка Ханим, наш прекрасний викладач, зараз нам покаже, як це все зробити швидко, комфортно, в прямому ефірі. От зараз <laughs> показуємо.
Зараз все буде. <laughs> Доброго дня. Дивіться, Ольга Ханим мені перекинула свої матеріали, які підготувала на форматі Word. Так. Тобто це формат Word. В нас тут тема Паскалія Байрами, який <laughs> вже пройшов, але, можливо, наступного року <laughs> комусь, да, буде актуальним.
Буде актуальним.
Тут вже підготовлений план уроку від уровня А2 B1 на 60-75 хвилин. Угу. Так, зараз подивимося, як практично ми додаємо ці матеріали, зокрема, на Miro. Так?
Угу.
Спочатку я вибрала фрейм. Я завжди вибираю формат Custom, тому що ви зможете його просто під себе підредагувати.
О, клас. Угу.
І зараз зразу написала його ім'я Паскалія Байрами, да? Тому що якщо у вас дуже багато матеріалів на дошці, ви можете Ctrl-F та, і в рядку написати саме той фрейм, який вас цікавить, і він вам видасть.
Угу.
Тобто вам не треба по всій дошці скакати, да, щоб шукати вам якийсь потрібний матеріал. Ось воно, вам зразу видасть. Я завжди так роблю, щоб, ну, було потім краще знайти.
Класно. От мені теж подобається, коли от покроково одразу показують, що треба робити, тому що в мене насправді настільки завжди обмаль часу, і є люди, які так класно розповідають, там покроково така кнопочка, така, але воно не завжди є час це все слухати і дивитися. І класно, коли пані Юля одразу показала, так, фрейм знаходиться отут, <laughs> ми це побачили. Натискаєте сюди, ну вибачте, для таких чайників, як я, да? Тобто ось кнопочка, ось сюди натиснули, отак зробили, отут в пошуку знайшли. От супер. <laughs> Дякую.
І далі переносимо в Warm-up Activity Ctrl-C, Ctrl-V. Просто ви можете або просто клікнути десь на фрейму і перенести, або, я не знаю, просто вибрати текст і сюди його перенести. І що цікаво, якщо ви хочете, щоб формат був вже Залишився такий, як в вордовському документі, ви просто нажимаєте Ctrl-C, Ctrl-V, а якщо хочете, щоб він перекинувся у невідформатованому вигляді, ви нажимаєте Command-Shift-V. Зараз, секунду. І воно, бачите, скопіювалося не в такому вигляді, як було, не в вигляді жирненького шрифту.
Угу.
І якщо, наприклад, в тексті міститься посилання, а бува таке, да, то воно тут буде підчеркнуто, да, і такого синенького кольору.
Угу.
Наприклад, мене це дуже дратує, ну, коли з покликанням, да, переноситься. Тому я завжди користуюсь Command-Shift-V, і воно так красивенько відображається, без всяких там форматів.
Угу.
І дивіться, якщо ви хочете, ви можете тут просто взяти і змінити колір самого фрейму, клацаєте, да, на сам фрейм, і тут буде Fill Color.
Угу.
Нажимаєте і можете вибрати, який хочете, можете з палітри вибрати взагалі, боже, тут просто мільйон кольорів.
Угу. Супер.
Нехай буде такий жовтенький. Ой, що це таке? Ні, такий ні. <laughs> Зараз, секундочку, такий, можливо. Перенесли, да, завданнячко, повідповідали на питаннячко, да, і якщо ви зазначили, що прокоментували оцю структурку, ми можемо її виділити, да, жирненьким шрифтом. І якщо б, наприклад, що б я зробила додаткове, да, пояснення, мабуть, би винесла просто на стікер і тут збоку би написала, дала би пару прикладів, щоб у студента було десь.
Угу. Закріпити навіть, просто закріпити, так, нову якусь конструкцію, якщо людина її не бачила, то можна дійсно, наприклад, написати ще два схожих речення, чи словосполучення, чи пояснення, переклад.
Так.
Тобто тут вже відповідно до студента. Так? Комусь треба переклад, а комусь краще якесь пояснення і ще два-три речення, щоб людина вже відшліфувала на практиці використання.
Угу.
Так, класно. Там kitap там okuyanlardanım, наприклад, да, я з тих, хто читає книжки, там додати якусь туди конструкцію ще схожу.
Угу. Далі, друге завдання. Так само копіюємо, але я бачу, що в вордовському документі тут у нас табличка, да?
Так, там табличка, так. Угу.
Ну, зараз, секундочку. Тут у нас йде переклад слів з турецької на українську мову. Зараз побачимо. Я просто скопіювала так само табличку.
Угу.
І дивіться, коли я нажимаю Ctrl-V чи Command-V, Miro дає вам вибір, як ви хочете його скопіювати. Давайте спробуємо, ну, у вигляді таблички, да, Paste as table.
Ось воно перекочувало так, як і було, да, у Word.
Угу. Ну, прекрасно.
Я побачу зараз, чи можна тут робити формат. Ні, бачите, форматування тексту ми тут робити не можемо. Цікаво. А давайте спробуємо у вигляді стікерів. Тепер отак, ой, зараз. Можливо, навіть краще.
Клас. І плюс ви показали нам вже дві опції.
Угу.
Тобто, що можна вставити отак у вигляді таблиці, а можна вставити у вигляді стікерів.
Угу.
І вже люди можуть гратися відповідно до того, що їм ближче.
І тут навіть можна зробити таке досить, ну, не те, щоб складне завдання, але з зірочкою. Просто перемішати переклад і попросити студента знайти відповідники.
Угу.
І вставити, да.
Співставити, так. Угу.
Тобто це робиться дуже легко. Ви просто берете його, десь міксуєте, і все, студент зайнятий.
Угу.
<laughs> Так?
<laughs>
Отак. А якщо... Ой, секундочку. Зараз, зараз. Якщо у форматі сітки.
Угу.
Ага, це просто така табличка, бачите?
Угу.
Можна тут поміняти колір. А тут ми можемо редагувати.
Ага, і тут можна редагувати.
Бачите?
Прекрасно. От ми це і з'ясували.
Бачите, все можна відредагувати. Окей, в общем, три опції, які вам пасують. Яку залишаємо <laughs> поки що.
Прекрасно. Мені, чесно кажучи, сподобалася ідея зі стікерами, тому що це дійсно цікаво. І коли ж ми даємо доступ студенту, да, ми йому кидаємо покликання на цю дошку, і він може їх пересувати самостійно, да?
Але тут теж треба зважати, що доступ треба відкрити. Дивіться.
Відкрити. Ага.
А тут збоку з правого є така кнопочка «Ще». Ви її наклацаєте, і доступ до дошки Board Access.
Ага.
Тут написано Anyone with a link може тільки переглядати.
Угу.
Так? Наприклад, якщо вам скину я це посилання, ви не можете редагувати, тільки переглядати.
Я можу, зрозуміла.
Можна також встановити пароль.
Ага. Тобто лінки можна розповсюджувати по всім колегам, де ділитися досвідом, але тільки ті, хто знають пароль, так, вони можуть вже безпосередньо рухати оці стікери по нашій дошці Miro.
Угу. Так. Ні, не зовсім так. Якщо у вас є пароль, ви можете тільки переглянути. А якщо у вас, наприклад, ви зробили тут пароль, навіть і переглядати ніхто не зможе. Тому ми клікаємо сюди і вибираємо Хто він?
Ага.
Коментатор, той, хто редагує, або взагалі нема доступу.
Може редагувати. Мгм.
Мої студенти, у всіх у них отаке, editor.
О, дякую, дякую. Теж будемо знати. Угу, дякую за це.
І ще дуже цікава інформація. Якщо ви не хочете, щоб з вашої дошки копіювався матеріал, ви заходите в Sharing Settings, сюди, внизу, і Who can copy board content? Anyone with board access або board owner only.
Власник.
Ніхто, окрім вас.
Угу. Окрім вас, ну це дуже корисна опція так само.
Так.
Бо
Тоді ми прямуємо до третього завдання. У нас тут текст. Так?
так, це маленький текст, це теж такий трошечки иситма, так, щоб знову ж таки, ну, скажімо так, розігріти нашого студента.
Ага, от так. Я хотіла як цю скопіювати. О, як табличечку невелику, можливо, щоб це був як додатковий
Мгм. Мгм.
словничок, так?
Так, дуже гарно. І знову ж таки, скажімо так, простір для креативного вашого польоту, знову ж таки, не обмежений. Можна поставити словник, ж так само туди поставити, правильно?
Та-та.
Щоб студенту було якось цікавіше.
Ну, наприклад, можна взяти якийсь стікерочок. Якісь невідомі, да, слова.
Угу. Ну, чому би ні?
Угу. Далі у нас тут anlama soruları. Так?
Так, це зразки, так, що можна з цим текстом ще зробити? Це простенький, скажімо, тут рівень такий більше до А спрямований, тобто він дуже легенький. Я от такі тексти легенькі пропоную переказувати сильним студентам. Тобто це як кліше, за яким людина може, наприклад, розказати іноземцям про Великодень, так, щоб було в голові ну, якийсь план, якесь кліше, по якому можна рухатися. Тому це теж такий зразок. Можна там теж до цього тексту зробити ваші якісь завдання власні.
Угу.
Гарно, так, ой, як гарно, прекрасно.
Я дуже люблю стікери.
<laughs>
Не стікери, а ці емоджі.
Ну це класно, воно ж не таке прісне, правда, коли багато якогось візуального матеріалу супроводжує наші тексти, воно одразу додає дійсно якогось приємного вайбу.
Вже якийсь такий зелененький. Окей. Так.
Наприклад, окремі якісь вдалі речення, на ваш погляд, ви можете оформити у вигляді цитування. Так, от таким чином, як пані Юлія вже це зробила.
Так. Тобто це з лівої сторони у вас є да, іконки, і ви можете вибрати тут різні.
Іконки, так, шукаємо.
Ну, тобто цей shape.
Ага, різні форми, і тобто це якраз така класна штучка, яка нам підходить до якихось вдалих цитат. Та? Тобто якісь гарні речення, які можна теж обговорити зі своїми студентами і знову ж таки розбавити трошки оригінальністю нашу дошку Miro, так, щоб не одні тексти були і словники, а ще й якимось розбавити такими прикольними штучками.
Так. Так. І далі я бачу, що якась тут є гра Oyun Paskalya Sepeti. Розповідайте.
Так, це можна пограти ще в такі штуки, якщо у вас більше одного студента, наприклад, та, заняття, то ви можете ще і зробити якісь такі <laughs> цікаві, скажімо так, розваги, щоб студенти ваші могли поспілкуватися і між собою. Так.
Ага, ну це можна обіграти з картинками. Танечко, давайте зробимо це більш візуально красивим, так? Ви сказали, що це яєчко, під яєчком сховано якесь завдання, і можна витягувати з корзинки.
Мгм.
То на цій же вкладці швиденько я відкрила Google Images, ввела Easter eggs або Basket, знайшла картинку, яка мені сподобалась, і працюємо.
Так.
Тут ми можемо прибрати швиденько фон, нажимаємо на картиночку. Тут є у нас Miro AI. Нажимаємо і видаляємо background.
Угу.
І у нас залишиться тільки корзиночка.
Супер.
Так, тепер що ми можемо зробити? У нас скільки? 5 завдань.
5 завдань. Тобто нам потрібно 5 яєць.
5 яєць вирізаємо. Ні, давайте спочатку також фон приберемо, а потім повирізаємо дуже швиденько.
Боже, який клас. Слухайте, ви ще так вправно це робите, так швидко, оперативно і просто, ну, клас.
Так, я просто скопіюю, потім знову ж таки на це меню Custom і просто беру і перетягаю. У нас буде інше яєчко. Знову ж таки, копіюю, нажимаю Custom, перетягую інше яєчко.
Угу.
Ну, зараз ми 5 Зробимо і будемо прикріплювати до них завданнячка. Окей, 5 яєчок у нас готово. Я думаю, що до кошика вони пасують, так? <laughs>
Угу, так, пасують, безумовно.
Так, тепер ми візьмемо стікери. Нам треба теж 5 штучок, відповідний, ну, так, зробимо 2, 3, 4, 5. Так, що ми зробили? Так, оце нам треба віднести на задній план. Тобто ми виділяємо на три точечки і send to back.
Угу. Send to back. Окей.
Так, і вони будуть у нас під усім, і під корзинкою, і під яєчком. Так, тепер нам треба їх згрупувати. Ми нажимаємо Ctrl-G, згрупували. Бачите, воно тепер нероздільне. Або можна виділити тут <laughs> Group Objects.
Ага, все, згрупувати об'єкти.
Не в трьох точках, отут, да, згрупувати.
Угу.
Але з клавіатури дуже набагато швидше. Ми зараз погрупуємо це все.
Ну, це справа практики, тому що я от по собі знаю, що теж мені треба трохи попрактикувати, щоб розібратися з клавіатурою, але я розумію, що якщо є тут такі люди, які, як я, звикли більше працювати мишкою, то хай у вас не буде шоку і паніки, це все приходить з практикою. Тому пару годин в Miro погралися і вже запам'ятали, що де шукати, і все буде добре.
Абсолютно.
Тому не панікуйте. Запам'ятовуйте просто оці всі лайфхаки, що пані Юлія розказує, і потім швиденько відкриваєте Miro, і поки пам'ятаєте, швиденько починаєте використовувати.
Ой, тут трошечки воно, бачите, залізло яйце на шрифт, але ми можемо просто взяти і перегрупувати.
Угу,
Так, зараз швиденько, так. І тепер нам треба просто поскладати їх в кошик.
угу,
Так. Ну, в принципі, тут треба ще погратися з леєром, щоб яєчко заходило в корзинку, в кошик,
угу,
ну, ховалося.
угу.
Ну, вже не будемо акцентувати на це увагу. В принципі.
Воно більш-менш естетично, да, в нас виглядає, тому, звісно, що сьогодні ми не хочемо, скажімо так, прям супер багато часу витрачати, показати якомога більше речей, які можна з цим зробити, тому
Отак. Так, кошик готовий.
гарний кошик, прекрасний.
<clears throat> Тобто студент витягує завдання, відповідає. Йому в плані ігри, мені здається, буде набагато веселіше. Навіть студентам, яким за 40, їм весело.
Так.
<laughs> Що ми ще повинні будемо зробити на уроці?
Оп.
Капаниш, і там ще в нас є, ми до нього можемо повернутися, про, так би мовити, завдання щодо великоднього луку.
Угу.
Що вдягнути? Якщо захочемо, можемо його теж додати.
Давайте зараз.
Це, власне, Юлія Ханем, з вашої легкої руки вийшло це завдання з великоднім луком, бо ви зі мною поділилися покликаннями.
Угу.
Бачите, воно так, в принципі, непогано собі так пасує до нашого заняття.
Угу. Якщо у вас є модниці, да? Студентки.
Так, тут єдине, його це теж можна зробити, типу, як вправу, бо воно в мене тут перемішано. Так, тобто тут не одразу йде переклад. Тут у вас є, наприклад, виділено жирним шрифтом, це оригінал, як це звучить в оригіналі турецькою мовою, наприклад.
Угу.
Назва светрика чи спіднички.
Зараз.
От, а далі, так, отак воно виглядало в оригіналі, а праворуч у вас переклад, але він, знову ж таки, от як пані Юлія пропонувала нам вище зробити гру, типу такий matching, так, згрупувати оригінал і переклад. Отут така сама в нас іде гра, тобто треба відшукати переклад оригінального словосполучення, виразу, от, і студент його шукає в правій колонці, так?
А давайте я ще раз покажу, як можна це зробити, але з іншою функцією. У нас тут є канбан.
Угу.
Оце такий. Тобто нам треба... Ой, секундочку, ще раз. <laughs> Канбан. В принципі, я користуюсь тільки оціма.
Угу.
Останні я просто видаляю, вони не потрібні. Ви можете скопіювати їх скільки собі заманеться.
Угу.
Так? Вони теж як стікери, але візуально трошки, ну, по-іншому виглядають, як бачите. Так? І ми можемо також міняти їм колір, якщо вам хочеться теж.
Так, супер. І воно дуже класно урізноманітнює, знову ж таки, вигляд нашої дошки.
Так.
Тобто в нас воно все не однотипне таке за одним шаблоном, а в нас дійсно воно таке все різноманітне, якась така різна геометрія, там така табличка, тут такі штучки.
Ну, приміром.
От, тобто, в принципі, виглядає все досить естетично, досить гарно.
Так. Ну, і, наприклад, тут ми можемо просто взяти другий колір. Ну, приміром, так?
Угу, так,
Щоб розуміти, де у нас дефініція, а де у нас саме словосполучення.
так, переклад безпосередньо. Так, візуально ми теж їх розрізнили кольором. Дуже круто.
Угу.
Ну, приміром, так? Якби, наприклад.
Так, достатньо, так, просто як, скажімо, зразочок. Угу.
Ось. І потім просто студент собі там, да, буде з'єднувати. Так. От так ще можна.
Дуже гарно.
Ну, в принципі, ось так виглядає буквально за півгодинки урок на дошці Miro. Звичайно, ви можете собі його поправити, як вам заманеться, зробити інший шрифт, інший розмір. Ну, тобто, це вже ваша фантазія.
Пані Юлія, я вам дуже дякую. Мені здається, дуже класно, дуже інформативно вийшло. Можна передивлятися це відео, ставити собі на паузу, дивитися, піддивлятися знову і от дійсно погратися в Miro пару годин, набити руку, і далі вже просто ідеально можна давати політ своїй креативності.
Фантазії, да, фантазії. І ще у вас там було аудіо, так?
Так.
Наприклад, оцей текст, він був у форматі аудіо. Ви, якщо він у вас залитий в Google Space, наприклад, да, ви можете посиланням, наприклад, в мене завжди навушники.
Угу.
<laughs> Я просто link to, да, копіюю сюди посилання, і студент сюди клікаючи потрапляє на це посилання з аудіо.
Угу. В принципі, питання, мабуть, примітивне, але все одно задам.
Да.
А якщо, наприклад, є це аудіо у нас залите на YouTube-каналі у викладача, тобто будь-яке покликання, де б він не був залитий, тобто ми ж так само на YouTube можемо студенту заливати там довгі якісь відео або аудіо, так, і просто, ну, ми ж теж можемо налаштувати видимість на нашому YouTube-каналі, так, зробити лише це відео або аудіо доступне лише за покликанням, тобто його ніхто не бачить, це аудіо або відео, окрім вашого студента, і так само його додати сюди.
Саме, те ж саме. Угу.
І от поки я це розповідаю, власне, пані Юлія нам вже показує, як це можна зробити.
Да. З Ютуба прям можна скопіювати посилання, і воно буде виглядати ось так на дошці.
Супер.
Так.
Ну, прекрасно, бо аудіоматеріали і відеоматеріали, вони завжди потрібні. Це, знову ж таки, і урізноманітнює наші заняття, і, зокрема, для тренування вимови це теж дуже класно. Якщо у наших глядачів виникатимуть ще якісь питання, будь ласка, залишайте їх під цим відео, ми будемо раді на них відповісти. І, можливо, підготуємо ще одне відео, але вже безпосередньо за тим запитом, який ви нам залишите. Нам дуже приємно, що ви нас дивитеся, нам дуже приємно ділитися своїми знаннями з вами. Всім дякуємо за перегляд. І до нових зустрічей, сподіваємося.